Наступна інформація. Екс-міністрів оборони до відповіді, адже вони розпродавали е, техніку військову і обладнання за заниженими в десятки разів цінами. Ось такі звинувачення в ефірі нашого телеканалу озвучив народний депутат від блоку Петра Порошенка Іван Вінник. Послухаємо.
Гриценко продав двісті танків майже за безцінь, то, власне, Єжель продав триста шістдесят. Ну, тобто пан Кузьмук, про якого теж буде незабаром відповідне розслідування, реалізував так, так, тактичні ракетні комплекси «Точка У», які нам не вистачало, багато ракетного озброєння. Ну, тобто системно знищувалася армія впродовж всі, всіх часів незалежності.
Ну от, е, нагадаю, минулого тижня головний військовий прокурор України Анатолій Матіос повідомив про кримінальні провадження по незаконному розпродажу озброєння, в якому фігурують всі міністри оборони незалежної України.
Особлива увага приділена каденції з двохтисячного по дві тисячі чотирнадцятий рік, коли відбулося масове відчуження. Це не було тупе розкрадання, це були підготовлені, легітимізовані, проголосовані, прийняті рішення органами виконавчої влади, які готували уповноважені особи, які працювали на Росію, зокрема міністр оборони Саламатін, Лебедєв, але доклалися до цього і попередники.
Після обрання президентом України Петра Порошенка зловживання в армії не припинилися. Про це в ефірі вечірнього прайму заявив нардеп від «Самопомочі» Семенченко і підкреслив, що ті, хто мав би припиняти незаконні дії, цього не робили.
У нас с две тысячи четырнадцатого года существовали контролирующие структуры, которые должны были тогда реагировать и тогда это пресекать. Давайте далеко не будем ходить. Пан Матіос. Его предыдущая должность до военного прокурора – это начальник главного, заместитель начальника главного контрольного управления администрации президента Януковича. Кого он контролировал, я не могу понять. Если именно при этих министров обороны, последние, которые сбежали в Россию, разваливалась армия.
Отже, по порядку про все, що було почуто. Ну, сподіваємося, Єжеля і Кузьмука е, теж почути в нашому ефірі, що вони скажуть. А оскільки вже з вами, пане Анатолію, то двісті танків, про які Вінник каже.
По-перше, я хочу подякувати одинадцятий канал і вам особисто за те, що є можливість звернутися і пояснити людям. Тому що протягом тижня я працював в складі неурядової делегації в Китаї, приїхав. Тут пішов просто такий брудний піар по всім засобам масової інформації, розікрав, знищив обороноздатність, розпродав за заниженими цінами і так далі.
Там не тільки про танки, на комітеті ще й про двигуни йшлося, і про решту.
Про все йшлося. Значить, давайте по черзі. Я про Вінника говорити не буду. Це такий собі придворний песик, який просто розказує, ходить по всім каналам про велич президента, про те, як народ заважає йому жити по-новому. А от Матіос – це вже посадова особа.
яка відверто бреше прямо в ефірі. Причому бреше не вперше, тому що під час виборчої кампанії парламентської він так само розказував про кримінальне провадження проти Гриценка. І по всім каналам це йшло. Я навіть не звертався до суду, тому що знаю, що безперспективно. Але наші партійці звернулися письмово до Матіоса. Дайте факти підтвердження кримінальних проваджень чи вини, яка доведена Гриценка. І отримали за підписом заступника Матіоса. Немає, немає, немає. Вона лежить вдома. І в інтернеті розміщена. Тобто брехня закінчилась разом з виборами. Зараз почалася знову. В чому суть брехні? Читає повідомлення Матіоса прямо на Комітеті з питань нацбезпеки і оборони. Слідством встановлено, що міністр оборони Гриценко розформував шістнадцяту оперативну аеромобільну бригаду. І далі про нанесення збитків. шістнадцятої оперативної аеромобільної бригади ніколи не було в складі Збройних сил України. Крапка. Яке слідство що може встановити?
А взагалі така бригада
Її такої бригади не було ніколи.
в природі.
В природі не існувало. Тому це слідство його треба гнати просто. От Луценко, якщо хоче, хай починає з Матіоса. Розганяє цю команду. Далі. Міністр оборони розпродав стільки-то танків, зенітно-ракетних комплексів і так далі. Ну, Матіос, він же посадова особа, теоретично мав би знати закони. Міністерство оборони ні при мені, ні при кому іншому, так само, як і зараз, не має права нічого продавати. Крапка. Хто продає? Утворений під Кабміном державні компанії і корпорації, такі як Укроборонпром, до того ще Укрспецекспорт, Укроборонсервіс, Спецтехноекспорт, фірма «Прогрес» і так далі. Ці структури замикаються на Кабмін, вони до міністра оборони не мають жодного значення. Вони продають. За дешево чи за дорого? Не знаю. Нехай перевіряють, для цього є Рахункова палата і фінансовий контроль. Чому? А тому що ціну визначає знову-таки не Міністерство оборони, не має до того жодного стосунку. Ціну визначають оці компанії, які я сказав, які замикаються на Кабмін, за методикою, яку встановив для них Кабмін. Тобто міністр оборони, чи то Кузьмук, чи Шкідченко, кого б не згадували, вони не мають до того відношення. І це говорить військовий прокурор. А я хотів би, щоб військовий прокурор насправді ну трошки мав клепку. І оскільки він військовий прокурор, то повинен розуміти, я думаю, як народ розуміє, не із-за техніки здали Крим, не із-за відсутності техніки здали частину Донбасу. І за те, що не було мозгів і політичної волі. Тому що навіть зараз в Збройних силах близько трьох тисяч танків. Це приблизно п'ять-сім країн НАТО разом узятих. От Бундесвер може виставити триста танків. Але чому техніки не вистачає? А тому, що вона не відремонтована. Там немає шин, там немає акумуляторів, там треба провести технічне обслуговування і так далі. Хто це мав би зробити?
Матеріальне і технічне забезпечення завдань оборони за Конституцією Кабінет міністрів України. І коли перші шість місяців війни Яценюк не приймав рішень для того, щоб організувати в три зміни роботу оборонних підприємств, ось тут треба шукати відповідальність. А знаєте, чому це почалося зараз наїзд? Я вам скажу. І це було, до речі, у вас в ефірі, де я повідомив публічно для всіх, і, очевидно, вже Матіос прочитав, і Порошенко прочитав. Це пряме замовлення президента, я тому не маю жодного сумніву. А тому що я пішов і письмово дав покази в прокуратурі про злочини, про злочинні дії і злочинну бездіяльність одинадцяти вищих посадових осіб, включно з президентом Порошенком, які призвели до вкрай тяжких втрат для країни. І під час захоплення Криму, і далі під час того, що відбувається і продовжується зараз на Донбасі. І військовий прокурор Матіос, очевидно, прочитав і доповів президенту, що там є прямі докази. І ці докази перевіряються протягом доби. І пішов страх. Вони не хочуть чути правду. Вони думають, що розпочнуть таку кампанію проти Гриценка, він закриє рота, більше не буде говорити про офшори, про Ліпецьк, про інше. А насправді, якби військова прокуратура працювала в інтересах суспільства, що вона повинна була б зробити? Дати відповідь по Іловайську. Нема. Дати відповідь по Донецькому аеропорту. Страшно, пане Матіос, якщо він слухає? Тому що вже ж доведено, і карти опубліковані. Ще в чотирнадцятому році, в вересні місяці, Петро Порошенко термінал Донецький здав Путіну. Віддали Путіну, а наші хлопці продовжували ще кілька місяців його захищати, і гинули, і гинули, і отримували поранення. Зате хтось притягне до відповідальності? Військову вертикаль, включно з президентом. Страшно Матіосу. Але ця правда нікуди не дінеться. Її не приховаєш. І повторюю, мої покази зафіксовані письмово, з моїм підписом, і я там попередив, в тому числі і Матіоса. Я не розкриваю таємницю слідства, але стверджую зараз вам. Я звернувся, щоб керівництво прокуратури доповіло президенту, і він скасував один із своїх указів, який нині діє, який підриває обороноздатність країни. Я ще почекаю короткий час, ні, я вийду на прес-конференцію, заявлю про це. Тому що якщо станеться, не дай Боже, широкомасштабний наступ Росії, наш фронт повністю провалиться. Тому що Порошенко встановив таку систему прийняття рішень своїм указом, коли командир бригади не може планувати бойові дії. Він повинен вести документи до Києва, і вони будуть там обговорюватися і голосуватися. Ось що було зроблено. Оцим хай займається військова прокуратура. А коли цього немає, тоді починається брехня. А насправді, ну, люди пам'ятають.
Питання боєздатності – це було номер один в моїй діяльності. І ж зараз це легко все перевірити, тому що всі документи є. В той період саме була розроблена програма створення сил спеціальних операцій на основі отих аеромобільних підрозділів, спецназовських полків і так далі. В той період ми проводили навчання навіть морські своїм невеличким флотом, але виставляли кораблів більше, ніж Чорноморський флот Росії. І в той період наші льотчики літали більше, ніж російські і білоруські. І в той період наші десантники виконували по двадцять дві, по двадцять п'ять тисяч стрибків із тактичною підготовкою. Оце треба було б закріпити далі. Тому нехай, нехай, нехай розбираються.
Пане Анатолію, так виходить, що міністр оборони взагалі тут ні при чому. Ні ви, коли виконували е, свої функції міністра оборони, ні решта. Тобто хтось там може прийти, взяти техніку, її продати, а міністр оборони е, зовсім ні.
Ні, ні. Міністр оборони не має відношення до продажу. Кому продають, за скільки продають. До визначення ціни немає жодного відношення. Ці...
Але ж він в курсі того, що відбувається.
Значить, перелік техніки, яка є надлишковою. Ну, просто історію не, нещодавно ми ще ж пам'ятаємо. На момент розвалу Радянського Союзу на території України було угруповання військ дев'ятсот двадцять тисяч. І були стратегічні резерви, які дозволяли йти туди аж до Ла-Маншу. Ясна річ, що було багато надлишкової техніки. Були варіанти її залишити як є, або продавати. Тому що утримувати теж гроші. І була державна політика надлишкову техніку продавати. І вона була, в принципі, правильною.
Продавати, як у фільмі «Збройний барон»?
Ні.
Наліво?
Для цього була створена система експортного контролю і продажу. Я сказав, державні підприємства, які продавали цю техніку за методикою оцінки, визначеною Кабінетом міністрів. Питання, кому продавати, вирішувалося залежно від рівня. Якщо дуже чутлива країна, особисто президент. Якщо менш чутлива країна, це е, на рівні першого заступника секретаря ер ен бе о і комісія, де брали участь і ес бе у, там, і прокуратура, і розвідки, і так далі. Якщо загальна країна не викликає ніяких питань, це Державна служба експортного контролю комісійно вирішувала. Але, повторюю, за межами Міністерства оборони. Хто визначав, яка техніка потрібна, яка не потрібна? Професіонали, Генеральний штаб. Генеральний штаб подавав мені, так само як попереднім міністрам, перелік техніки, яка вважається ним, Генеральним штабом, надлишковою. Міністр вносить цей перелік в Кабмін на затвердження. Інші міністри погоджують або не погоджують, і потім визначається, оцей перелік техніки можна продавати. І вона тоді передається вже державним компаніям, вони продають і дають гроші в бюджет. Міністр до того не має жодного відношення. Уж точно немає до, до визначення ціни, чи кому продавати і так далі. Це абсолютно інші повноваження. І коли військовий прокурор говорить, що міністр продає техніку, ну це просто невігластво.
Чи в цьому розслідуванні, яке було ініційовано, і ми чули від, і на комітеті, від пана Матіоса, спливе Новобогданівка, наприклад, ось ті пожежі на військових складах, коли, пригадуєте, ледь не строковик курив на мішковині, і від того все загорілося, і в людей там хати тріскалися від того, що прилітало до них в мирний час.
Павло, Павло, то інша історія, так само, як і Славута, так само була та ситуація пожежа, і там уже знайшли, наприклад, по Славуті, це було в мій період, це головний інженер Арсеналу, який, ну, скажімо так, організував схему там, латунь, метал і так далі, і потім, покриваючи всі ці свої сліди, організував підпалення. Він отримав срок. Тобто ті кримінальні справи вже були завершені. Це абсолютно інша історія. Але те, що говорить Матіос, так само, як тоді під час виборчої кампанії, мене жодного разу не запрошувало чи не викликало в прокуратуру. Так само, як і зараз, він прекрасно розуміє, що це абсолютно пуста розмова. От він каже, проводиться якесь розслідування, ні мене, ні інших міністрів ніхто туди не запрошує. Чому?
До нашого ефіру долучається головний редактор видання «Цензорнет» Юрій Бутусов. Пане Юрію, добрий вечір.
Добрий вечір.
Отже, в нашому ефірі ви чули, мабуть, що Семен Семенченко, народний депутат, каже, що корупція в Міноборони була і лишається тепер. І до слів пана Анатолія Гриценка щодо участі, неучасті і ролі міністра оборони при реалізації ось того надлишкового майна.
Ну, у нас потрібно зазначити передусім, щоб всі розуміли, що Україна унікальна країна в Європі і у світі, де армію керує два відомства одночасно. Тобто у нас немає вертикалі управління. У нас керує армією Міністерство оборони і Генеральний штаб. І кожне з цих відомств відповідає ніби за одного солдата, але відповідальність в них своя особиста. І цим вони користуються для того, щоб, в принципі, перекидати відповідальність з одного на іншого. В ситуації, про яку ми говоримо, про, про продаж зброї, дійсно, Анатолій Степанович чітко визначив процедуру, яким чином це відбувається. Дійсно, передусім, цю бойову техніку, щоб її зняти та продати, зняти з чергування або з бойового складу, її потрібно, передусім приймає рішення Генеральний штаб Збройних сил України, не Міністерство оборони. А продаж, звичайно, до продажу само Міністерство оборони теж не має ніякого стосунку, це дійсно роблять урядові структури. А разом з тим хотів би зазначити, що саме по собі розслідування Генеральної прокуратури, яке має на меті встановити документально, яка кількість техніки була е, виведена з бойового складу, яка кількість частин була виведена, е, була розформована, яка техніка була виведена та продана за кордон або знищена, воно має дуже велику цінність. І я сподіваюся, що коли слідчі докопають до дев'яносто першого року, і ми побачимо, за якими цінами за весь цей час, куди що, що продавали, то це буде мати дійсно велику цінність.
Я думаю, що важливо відмітити, що на засіданні комітету сам головний військовий прокурор Матіос відверто сказав, що наразі немає складу злочину у продажу цієї техніки, бо дійсно вона продавалася за рішеннями, які є, всі зберігаються в архівах. Більш того, ця вартість продажу, вона теж насправді є законною, бо вона визначена була абсолютно тими експертизами, які встановив уряд і Міністерство оборони, до речі. І досі, і навіть зараз у нас на продаж списання військової техніки діє абсолютно безглузда експертна оцінка, яка може, і можна продавати бойову техніку взагалі за копійки. Я думаю, що насправді публікація всіх цих даних і пригортання уваги, воно буде мати великий, велику суспільну користь.
Ну а причетність всіх міністрів оборони, ви бачите, що там справді є за що притягати до відповідальності, починаючи там від Морозова, так, міністра оборони, і вже, е, якщо вже пан Матіос акцентував увагу на нульових, то вже аж до нинішніх днів.
Ну, насправді тут питання, міністр оборони безпосередньо впливати на цей процес, ну, міг тільки зауваженнями. Він не розпоряджався цими коштами і не, не втручався в цей процес безпосередньо. А якщо відмітити, то вже зараз цікаво, ну, це президентський бізнес, насправді, продаж зброї. Тому ми, треба нагадати, що
Що значить президентський бізнес, пане Юрію?
тому що продавав це завжди президент його структури, бо президент призначав керівника Укрспецекспорта, керівника Прогресу та інших компаній, які у нас займалися експортом зброї. Тому треба відзначити, що за той період, коли міністром оборони, в тому числі, був Анатолій Гриценко, то пред'явлена підозра керівнику Укрспецекспорту Бондарчуку, і він у розшуку зараз. Дійсно, бо це він, це під його керівництвом, за його підписом і йшов продаж зброї. Тому він і знаходиться зараз у розшуку. Тобто тут чітко видно, чия відповідальність в цьому разі існує.
Тобто треба буде ще і е, звертатися і за показами, так, або ж допитувати головнокомандувачів Кучму, Ющенка, Януковича.
Обов'язково. Обов'язково. І керівників Укрспецекспорту. До речі, мають, треба оголосити в розшук керівників Укрспецекспорту при Януковичі, тому що, наприклад, якщо ми побачимо таблицю, яку надав головний військовий прокурор, цифри там об'єктивні, там чітко видно, що насправді найбільшу кількість зброї продали за час, коли був міністром оборони Єжель.
І там було продано набагато більше, до речі, ніж за часів Гриценка, і при чому на значно меншу суму, приблизно, яка відрізняється, якщо в доларовому еквіваленті, то приблизно в чотири-п'ять разів меншу. При тому зброї приблизно відсотків на тридцять оборонної техніки більше продали. Тому, в принципі, це, це питання, це комплексне питання, і міністр оборони дійсно, він приймає участь в керівництві Збройними силами, але на продажі зброї він і на розформуванні частини його вплив може бути тільки тим, що він може висловлювати зауваження, заперечування як член Кабінету міністрів, колегіального органу, на якому приймаються рішення про продаж зброї.
Ну і ще е, таке питання особисто до вас, е, про вас. Чи пропонували вам роботу в Ге Пе У під керівництвом Луценка?
Мені? Я ні. Дивне питання. Ні, звичайно, ні.
Гаразд, дякую вам. Юрій Бутусов, редактор видання «Цензорнет», був разом з нами на зв'язку.
Павло, можна ще додати до цього?
Так.
Тому що Юрій Бутусов сказав ключову річ, насправді, це президентська частина відповідальності, він назвав це президентський бізнес. Якщо шукати шляхи, як покращити ситуацію, а не просто брудним піаром закривати рота тому, хто говорить правду, там, особливо яка не подобається президенту, я сказав би, що треба зробити. Перше, це Кабінету міністрів, залучивши, можливо, кращих економістів, бо це, повторюю, не відповідальність військових, переглянути методику оцінки майна, яке продається, для того, щоб там не було можливості занижувати. І уряду Гройсмана затвердити таку методику, якщо треба внести зміни. Це перше. Друге, хочу нагадати, що Укроборонпром, а це концерн, який об'єднує понад сто оборонних підприємств зараз, і який має право продажу. Ця структура була утворена в часи Януковича, я тоді був депутатом, голосував проти, і вона неконституційна. Ну, наприклад, президенту дали повноваження наглядову раду вводити своїх людей. Це виходить за межі конституційних повноважень. І ця структура, якою насправді керує президент, по суті, призначаючи керівника, а він призначив свого начальника штабу із Херсону, людину, яка взагалі до того не має відношення. Роман Романов, він керував двома підприємствами, які продавали там е, автомобілі чужі і ті, які виробляються на підприємствах Порошенка. Так от, законодавство про Укроборонпром треба привести у відповідність до Конституції, щоб ця структура була підконтрольна уряду і щоб не було потім натяків, що це президентський бізнес. Тому що справді ця структура, вона і виробляє техніку, і ремонтує техніку, і визначає засади політики, будучи фактично міні-міністерством, і торгує за кордоном, і вона утаємничена, і уряд має обмежений вплив на неї. Оцим треба займатися, і до цього треба, щоб висновки свої звели прокурори, якщо там є слідчі, які вміють працювати з інформацією і не поширюють просто брехні. Тоді це буде вичищення системи, приведення її, ну, в такий більш-менш реформований стан.
Закриваючи, ну, можливо, ставлячи три крапки в темі е, з цих е, досліджень по діяльності Міністерств оборони, зокрема міністрів, ви позиватиметеся до народного депутата Вінника, можливо, до заступника генпрокурора Матіоса з приводу виголошених ними заяв і відносно вашої персони?
Ну, я вже сказав, такі як Вінник, ну це такі е, придворні собачки, які просто, от, те, що сказали на Банковій, вони доносять, розказують про велич президента. От в часи Януковича Ганя Герман виступала в такій ролі. Зараз, ну, знайшли Вінника, там нема з ким позиватися. Це йде від президента Порошенка. У мене немає жодних сумнівів. Це йшло від президента Порошенка через Матіоса під час виборчої кампанії, коли в нас був рейтинг понад десять відсотків, а потім його збили до трьох оцими всіми звинуваченнями. Я тоді відкрив вам секрет. Я тоді прийшов до Порошенка і сказав йому це в очі. Я сказав, ви призначали генпрокурора, військового прокурора? Зніміть його зараз. Показав йому, що він бреше. Порошенко, я його не зніму. Але він вже не буде більше брехати. Зараз знову повторюється. Тому позиватися без толку. От, е, або йти в прокуратуру. От там, де інтереси людей, от там я йду до суду. І коли, наприклад, на підтвердження цих слів, під час Майдану я бачив, що творив Беркут, ми тоді із правозахисником Станіславом Батриним пішли і виграли суд. І тепер, таким як Беркут і всім іншим Беркутам, заборонено рішенням суду. І регіональні підрозділи звозять і застосовують зброю проти людей. Оце важливіше. А те, що вони там собі говорять, я знаю, сплю спокійно і нормально себе почуваю, тому що це все балаканина, яка не має жодного відношення. Не існує в природі, може їм важко в це повірити, не існує в природі, в державі Україна жодної людини, яка б приносила Гриценку якісь хабарі, чи я в них вимагав хабарі, чи заробляв на тій зброї, на торгівлі, про що говорять всякі вінники там і так далі. Тому внутрішньо психологічно абсолютно спокійний. Я думаю, що їм потім буде важче, бо вони прийшли з Порошенком і підуть з Порошенком.